З чого розпочиналась ваша історія в волонтерському загоні «Шалені голки»?
Ви знаєте, новина про початок війни була дуже приголомшлена і несподівана. Я дізналася, що на стадіоні плетуть сітки для наших військ, для наших воїнів. І 4 березня я дуже добре запам'ятала цей день, тому що це було перед святом жінок незадовго. Я прийшла плести сітки. От так просто за своєю ініціативою мені сказали, що плетуть. І я вирішила, і з тих пір я працюю спочатку на сітках, а далі вже в цеху.
Ось так, з перших днів повномасштабного вторгнення волонтерка Анжела разом з іншими невтомно працює у загоні «Шалені голки». Вона одна із небагатьох, кому вдається поєднувати основну роботу із волонтерською діяльністю.
Зранку, наприклад, я в школі, після обіду, після роботи я приходжу після школи в цех, працюю, ну а потім вже йду додому і домашні справи, плюс справи, що стосуються основної роботи. Якщо в другу зміну, зранку приходжу в цех, потім йду на роботу.
Волонтерки працюють з усіх сил, адже розуміють, що нашим захисникам та захисницям вкрай необхідна допомога та підтримка.
Відробляю там зміни, приходжу сюди, тому що потрібно, хлопцям потрібно, війна не закінчилася і допомога наша дуже потрібна. Тому йдеш сюди з натхненням, кожен день треба все більше, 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 більше.
Наталя робить в ночну зміну, і в ночну зміну вона виробляє такі хрестики. Ми вже відправили більше тисячі. І хлопцям вона робить, ми теж багато відправили отакі сердечки. Да. Це вона теж робить на роботі, бо нема времени. Тут вона робить шиє, а на роботі вона робить. Якщо є хвилинка, то вона виробляє ці витвори.
Цього разу на Харківський, Донецький та Херсонський напрямки відправляють 60 панамок, 10 медичних рюкзаків, 20 аптечок, 5 сумок скидання, 10 подушок, 16 накасників та 5 напашників. Також «Шалені голки» долучились до всеукраїнської благодійної акції та збирають кришки на протези для воїнів. А ось ситуація з сітками, на жаль, не така позитивна. Через брак коштів виготовлення маскувальних сіток зупинилося.
У нас є два кольори темних, а нам не вистачає зелених. Ми замовили два рулони. Сума збору була 8100. Наразі нам до кінця збору не вистачає 2050 гривень. І ці рулони ми зможемо забрати з почти. І дівчата з понеділка вже почнуть свою подальшу роботу з сітками, тому що запитів дуже багато на сітки. От, і тому ще раз звертаємося і просимо підтримати нас, тому що без підтримки Як показує практика простих громадян, ми просто не справляємося. А якщо не справляються волонтери, то хлопцям дуже важко, тому що вони залежать, як ми бачимо, саме від волонтерів. Тому, будь ласка, долучайтеся. Кожна гривня – це для нас великий донат, тому що ви самі розумієте, війна триває, ми маємо долучатися, допомагати, тому не проходьте повз, долучайтесь. Долучайтесь, будемо дуже вдячні.
Отож, шановні глядачі, не залишайтесь байдужими, донатьте по номеру картки, який ви зараз бачите на екрані. І пам'ятайте, що кожна гривня важлива, і саме ваш внесок може допомогти волонтеркам у їх нелегкій роботі. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.